Там що написано? Ні, а чому? Ну, не треба. Освіта. Тетяна Дячук. І Вікторія Бойко. Так, все. Так, все. Так.
Ми можемо починати.
Шановні <clears throat> друзі, добрий день. Вітаємо всіх наших колег. У нас сьогодні, хоча така не дуже велика подія, я маю на увазі, що немає такого великого загалу, але вона надзвичайно є важливою, оскільки ми даємо старт другому заочно-очному турніру юних знавців курсу «Фінансова грамотність». І хотілося б одразу сказати, що для Міністерства освіти і науки впровадження цього курсу і та подія, яку ми сьогодні відкриваємо, є надзвичайно важливими, оскільки в сучасних умовах, якщо говорити про зміст нашої освіти, про навчання наших дітей в системі загальної середньої освіти, ці питання є надзвичайно важливими, оскільки сприяють входженню кожної дитини і кожної людини в нормальне життя в сучасних економічних умовах. І дуже важливо, щоб з самого раннього дитинства, і зараз така робота проводиться, починаючи з системи дошкільної освіти, і особливо в середній школі, діти різними доступними способами, починаючи з самих простих істин, але потім поступово зростаючи і переходячи з класу в клас, вони готувались до самостійного життя, в тому числі і опановували ази фінансової грамотності. Ну а коли вони вже закінчують школу, то, звичайно, треба, щоб були повністю підготовлені до такого життя. Ми не даємо цьому велике значення ще й тому, що проведення такого конкурсу є такою хорошим показником співпраці між різними органами влади, між різними інституціями, які впроваджують цей курс. І в даному випадку підкреслюємо успішність співпраці міністерства, органів управління освіти, навчальних закладів з Національним банком України, з Інститутом банківських технологій та бізнесу, Університету банківської справи, ну і взагалі з усіма нашими, скажімо так, фінансистами, банкірами, які всіляко сприяють тому, щоб наші діти були грамотні, щоб в подальшому в нашому житті у цих дітей, які є, не виникало тих великих проблем, які на жаль, виникають у наших громадян у зв'язку з різного роду кредитами, фінансовими зобов'язаннями і всім іншим. І це надзвичайно важливо до такої практичної діяльності дітей готувати. Тому дозвольте цим обмежитись. Підійшов <clears throat> заступник міністра освіти і науки, керівник апарату Олег Дерев'янко. Очевидно, що він теж хотів би якісь слова привітання сказати перед початком нашого турніру.
Шановні колеги, вітаю всіх, хто буде дивитися, можливо, цей сюжет, тому що тема надзвичайно важлива, актуальна, фінансова грамотність. Ми сьогодні зібралися для того, щоб фактично дати старт другому заочно-очному турніру юних знавців курсу «Фінансова грамотність». Для чого це потрібно? Ну, очевидно, що це потрібно саме такий турнір для того, щоб популяризувати сам курс. Треба сказати, що він вже сьогодні є одним з найпопулярніших, чи, можливо, найпопулярнішим курсом за вибором в системі шкільної освіти. І він не є обов'язковим з точки зору того, що він є не обов'язковим в програмі, але ми переконані, що він є обов'язковим, ну, не сам курс, а фінансова грамотність як навичка є обов'язковою для сучасної людини. І в цілому розвиток цього напрямку фінансової грамотності, він повністю йде в контексті загального бачення міністерства, того, що сучасна людина, сучасна дитина, ті люди, які сьогодні ще є дітьми, а незабаром стануть дорослими, вони потребують всіх видів нової грамотності для людини в 21 сторіччі. Тобто, якщо ми говоримо про людину 20-го сторіччя або раніше, то для людини просто бути грамотною — це означало вміти читати, вміти писати, вміти говорити і, можливо, там різні там інші види грамотності, які почали виникати у ХХ сторіччі. Потім почала з'являтися комп'ютерна грамотність, яка є надзвичайно важливою. Але якщо ми говоримо про фінансову грамотність, то, на наш погляд, це важливо не лише для того, щоб діти здобували ці навички. Ми вважаємо, що це також буде стимулювати і сучасних дорослих покращити свої навички фінансової грамотності, як вже було правильно сказано, уникати тих проблем, які сьогодні виникають скрізь, тому що, ну, люди просто не мають такої базової базової грамотності в цій сфері. Тому ну, ще раз хочу всіх привітати, що цей стартує турнір. Я не знаю, чи казали ви, Юрій Григорович, про те, що сьогодні Інститут модернізації змісту освіти, який є одним з ключових інституцій, да, може, потім буде слово, але сьогодні ми працюємо в тому числі над тим, щоб не тільки цей курс став експериментальним, і не тільки для учнів старших класів, а також для учнів базової школи і початкової також. Ну, я думаю, що про це вже скаже Юрій Іванович. Дякую.
Юрій Іванович Завалевський, заступник директора Інституту модернізації змісту освіти.
Шановні друзі, дозвольте також привітати вас із цією такою визначною подією у нашому шкільному житті, тому що конкурси, турніри, які проводяться у нас в державі і в які беруть мільйони наших дітей, це також визначна подія. Адже чим більше буде в різноманітних конкурсах приймати буде участь школярів, тим діти будуть все більш досвідченішими і зможуть реалізувати себе у сьогоднішньому житті. Що стосується курсу «Фінансова грамотність», як вже говорили, що це дуже цікавий курс, і він потрібен, цей курс. Уже з 2011 року ми спільно із Національним банком проводимо апробацію цього курсу, працюємо над навчально-методичним забезпеченням цього курсу. І я можу вам доповісти те, що з 2 по 10 клас вже розроблено навчально-методичне забезпечення повністю цього спецкурсу. Є і підручники, є і методичні посібники, є зошити для учнів і так далі. Сьогодні проходить апробація вже електронних курсів цього навчального курсу. Я думаю, що ця апробація електронного курсу, вона дасть ще набагато більші результати. І те, що ми вже минулого року започаткували турнір, показав те, що дуже багато наших дітей зацікавилися цим курсом. І ми самі по собі знаємо, що, як казав вже пан заступник міністра, що те, що ми можемо читати і писати, це одне, але те, що ми вміємо вже і вірно рахувати, це зовсім інше, тому що сьогодні життя підказує нам, заставляє нас уміти орієнтуватися у такому, ну, великому просторі і великому кругозірі тих фінансів, які кругом нас сьогодні є. Це і кредити, це і платіжні повідомлення, це і все інше, що тільки є. І для того, щоб не опинитися якби за бортом, а вміти реалізувати свої ці навички у практичному житті, сьогодні треба якраз учити і дітей. Тому що Діти, приходячи додому, діляться з тими знаннями із батьками, разом з тим вони являються такими вчителями своїх батьків. А те, що ми сьогодні започатковували цей курс не тільки для 2-10 класу, а починаємо започатковувати цей курс і в професійно-технічних училищах, і в училищах, і вищих навчальних закладах уже, це дає змогу нам стверджувати, що цей курс потрібен і він сьогодні актуальний. Так що дозвольте ще раз привітати всіх учасників цього турніру, побажати удачі і перемогти. Дякую.
А тепер дозвольте надати слово пані Вікторії Бері, помічниці народного депутата України Дениса Дзензерського, заступника голови комітету з питань фінансової політики і банківської діяльності, також для привітання.
Дякую за надану можливість. Маю честь зачитати привітання Дениса Вікторовича Дзензерського, заступника голови Комітету з питань фінансів і банківської діяльності. Хочу зазначити, що Денис Вікторович вже не один рік підтримує впровадження цього курсу і, зокрема, в його депутатській діяльності багато уваги приділяється розвитку і освіті молоді. Тож, шановні учасники та представники організаційного комітету, я щиро вітаю усіх з відкриттям другого турніру юних знавців курсу «Фінансова грамотність». Мені дуже приємно, що наші сподівання виправдалися і турнір після вдалого минулорічного старту буде проведений і в цьому році. Наша мета – виховати грамотних, відповідальних громадян, здатних впоратися з будь-якими викликами часу. Я дуже радий, що наша молодь має змогу оволодіти знаннями та навичками в області банківських та фінансових послуг, які так необхідні сьогодні кожному, адже фінансово грамотні люди більшою мірою захищені від фінансових ризиків і непередбачених ситуацій. І тому особливо приємно констатувати той факт, що в турнірі візьме участь така кількість розумних, фінансово обізнаних, обдарованих молодих людей. Це надихає і вселяє надію, що спільними зусиллями ми зможемо побудувати по-справжньому сильну і незалежну Україну. На сьогоднішній день турнір – це унікальна площадка для зустрічі однодумців, обміну знаннями та досвідом, можливість для учасників продемонструвати власний рівень знань з фінансової грамотності, здатність працювати в команді, приймати відповідальні рішення та справжню волю до перемоги. Хочу висловити особливу подяку організаторам турніру, а всім учасникам побажати удачі і нехай переможе найсильніший. Дякую.
Дякуємо. Це надзвичайно для нас важливо, що народні депутати, які тривалий час підтримують і також і в цьому році будуть підтримувати. І дозвольте також надати слово пані Тетяні Гірченко, професору кафедри банківської справи Інституту банківських технологій та бізнесу Університету банківської справи. Прошу.
Шановні колеги, доброго дня. Нам дуже приємно, що вже вдруге проведеться турнір з фінансової грамотності. Університет банківської справи за підтримки Міністерства освіти і науки України, зокрема Інституту модернізації змісту освіти, дуже багато зробив в цьому плані і розробив навчально-методичне забезпечення, і не зупиняється в своїх ініціативах. І приємно, що цей турнір, відкриття турніру відбувається сьогодні, якраз резюмуючи тиждень ощадності, який пройшов в Україні протягом минулого тижня. І багато було зроблено попередньо, і зимові школи, і літні табори, і волонтерська робота. І дуже добре, що ініціативи ці підтримані. Я бажаю від імені Університету банківської справи усім учасникам гарних змагань і нехай переможе сильніший. Дякую.
Дякуємо. А тепер, шановні колеги, ми переходимо до жеребкування. Тут буде два жеребкування. І дозвольте мені надати слово пані Вікторії Косик, начальнику відділу Інституту модернізації змісту освіти, для проведення такої надзвичайно важливої процедури вже для наших учасників.
Доброго дня, шановні колеги. Взяти участь у Всеукраїнському форумі знань виявили бажання в цьому році 18 команд старшокласників із різних регіонів нашої держави. На заочні відбіркові ігри турніру буде винесено 20 питань із різних аспектів фінансової діяльності, які попередньо були розміщені на сайті Міністерства освіти і науки України та Інституту модернізації змісту освіти. Сьогодні ми проводимо відбір питань для проведення заочного туру командних змагань методом випадкових чисел, тобто жеребкування. Також на кожне завдання буде визначено по дві команди, які будуть готувати презентативні матеріали для участі у першому відбірковому турі. Критерії оцінювання презентативних матеріалів будуть направлені членам журі та кожній команді на електронну адресу керівника команди та розміщені на електронній платформі Університету банківської справи. Протягом роботи журі доступ до електронної системи для перегляду презентацій буде відкрито учасникам турніру та всім бажаючим, що забезпечить прозорість вибору переможців. Для участі у напівфіналі і фіналі судді оберуть 6 команд, які будуть виборювати першість за вже знайомими з попереднього турніру правилами. Тому зараз ми переходимо безпосередньо до жеребкування.
Як споживачі фінансових послуг можуть себе захистити від фінансових шахраїв? Номер питання 9.
На питання номер 9 будуть відповідати наступні команди. Команда «Комунальний заклад освіти Фінансовий економічний ліцей Дніпропетровської міської ради». Команда Херсонської області.
Наступне питання номер 5. Що таке інвестиційний клімат та які основні напрями його поліпшення в Україні?
На питання номер 5 відповідають наступні команди. Команда Городищенського економічного ліцею Городищенської районної ради Черкаської області. І команда закладу Загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 5 Вінницької міської ради.
Питання 14. Фінансові піраміди та економічні наслідки їхньої діяльності.
На це питання відповідає команда «Інкогніто» Чернівецької області і команда «Альфа» Миколаївського економічного ліцею номер 2 Миколаївської міської ради Миколаївської області.
Питання 8. Причини та наслідки девальвації курсу гривні для національної економіки та населення.
На питання номер 8 відповідає команда «Акули бізнесу» Житомирської області. Команда загальноосвітньої школи 1-3 ступенів міста Черняхова.
Питання 6. Безготівковий грошовий обіг та особливості його розвитку в Україні.
На питання номер 6 відповідають команди. Команда технічного ліцею Шевченківського району міста Києва. Команда гімназії номер 2 міста Хмельницького.
Питання 18. Проблеми розвитку ринку страхових послуг в Україні.
На питання 18 відповідає команда Кіровоградської області. Також об'єднана команда навчальних закладів міста Конотоп Сумської області.
Питання 3. Поясніть відмінність між короткими і довгими грошима, їх основні переваги і недоліки для інноваційного розвитку економіки.
На питання номер 3 відповідає команда «Ігор і команда» Червонозаводської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 1 Лохвицької районної ради Полтавської області. І команда міста Львова.
Питання 7. Що таке електронні гроші і чи можуть вони повністю замінити паперові гроші в майбутньому?
Питання номер 7. Відповідає команда «Кіпіш» Тернопільської української гімназії міста Тернопіль. І команда загальноосвітньої школи 1-3 ступенів села Загір'я Тернопільської області.
17. Недержавна пенсійна система, сутність, переваги та ризики її функціонування в Україні.
Питання номер 17. Команда Запорізької області. І остання команда. Команда «Бізнес-сила» Харківського ліцею номер 141 Харківської міської ради Харківської області.
Шановні колеги, на цьому жеребкування ми закінчили. Протокол жеребкування буде розміщений на сайті Міністерства освіти і науки України та Інституту модернізації змісту освіти. Дякую.
Шановні колеги, дякуємо всім і бажаємо всім нашим учасникам конкурсу великих успіхів у відповідях на ці завдання і саме головне — бути фінансово грамотними. Дякуємо.
Піраміди не вскочили.